19 липня 2024 року розпочалась реєстрація заяв абітурієнтів для вступу до університету. Майбутні студенти ЧНУ імені Петра Могили звертаються до приймальної комісії по допомогу зі створенням електронного кабінету, поданням заяв та завантаженням потрібних документів. На які спеціальності в цьому році найбільший попит, розповіли нам відповідальний секретар приймальної комісії Вікторія Чорна і ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко.
Одна людина може подати 15 заяв, 5 на бюджетні пропозиції і 10 на контрактні. В нашій базі ЄДЕБО вже зареєстрована 31 заява. Питають фінанси, банківська справа 072 і 053 психологія, поки йдуть на ці спеціальності. І ІПЗ 121 спеціальність. Станом на 22 липня подано заяв до Чорноморського національного університету імені Петра Могили 634.
Я думаю, що будуть користуватися попитом ті спеціальності, які взагалі є такими, які потребують попиту у всій Україні. Це, по першу чергу, комп'ютерні науки, по-друге, це буде психологія. Психологія, я думаю, будуть користуватися попитом також медицина, тому що сьогодні цій спеціальності надається великий пріоритет. Ну і будемо дивитися далі, що буде з освітою, середньою освітою, який там буде конкурс, тому що держава теж сьогодні вимагає багато фахівців і надається багато місць державного замовлення. Ці спеціальності відкриваємо не чисто педагогічними, а, наприклад, математика і інформатика. Це люди, які будуть чітко знати базові математичні курси, володіти комп'ютерною технікою, вони будуть мати потребу не тільки в школах, а й в багатьох інших місцях. Те ж саме торкається, наприклад, історії, правознавства, мова, англійська мова і там переклад і так далі. Тобто це буде не просто чиста педагогічна спеціальність, а це буде поєднання спеціальностей, які дають можливість абітурієнтам і потім випускникам мати значно більшу можливість влаштуватися на роботу і мати більшу і заробітну плату, і захищеність з точки зору того, що в них буде робота.
Подати заяви можна до 31 липня самостійно або звернувшись до приймальної комісії. На яку спеціальність ви сьогодні подаєте заяву?
Право.
Фізкультура і спорт.
На вчителя фізики і інформатики.
Чому саме ЧНУ?
Ну, мені сподобалися відгуки, я дивилася випускників, і дуже хороші відгуки саме про викладачів, що вони висококваліфіковані, дуже гарно подають інформацію. І от мені сподобався ще візуальний вигляд університету.
Ну, тому що в мене багато знайомих моїх тренерів, які працюють зі мною в одній сфері, в бодібілдинзі. І, ну, якби, Багато, які випустилися саме з вашого університету, і вони мене надихнули на це.
Чорноморський національний університет імені Петра Могили активно приймає абітурієнтів. Звертайтеся за консультацією до приймальної комісії з понеділка по п'ятницю з 9:00 до 17:00, а також у суботу з 9:00 до 13:00 в читальній залі університету або у дистанційному форматі за номером +38 096 06 06 084 або у чаті приймальної комісії. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.